У Миколаївському обласному центрі зайнятості сьогодні відбулася зустріч з переможцями проєкту «єРобота», які отримали мікрогранти на відкриття власної справи. Ця програма спрямована на підтримку економіки області та створення нових робочих місць. Загалом у цьому році фінансування за рахунок урядової програми вже отримали 40 бізнес-проєктів. Більше про все дивіться далі.
У Миколаївському обласному центрі зайнятості сьогодні говорили про розвиток бізнесу Миколаївщини в умовах воєнного часу за допомогою урядової підтримки. У 2023 році майбутні підприємці Миколаївщини в рамках проєкту «єРобота» подавали бізнес-плани на розбудову власної справи. Серед них 43 проєкти отримали фінансування. Сьогодні переможців програми запросили на зустріч, аби вони поділилися своїм досвідом.
Нам важливо отримати від них зворотній зв'язок, а саме, щоб вони розповіли, чи дійсно працює ця програма на Миколаївщині, чи є вона результативною, чи є результативною робота команди Миколаївського обласного центру зайнятості. І саме головне – підбити підсумки і на їхньому прикладі, щоб почули інші підприємці, які ще вагаються, брати участь їм в цій програмі чи не брати.
Лідія – одна з учасниць програми. Вона також отримала мікрогрант на відкриття власної справи у розмірі 250 тисяч гривень. Жінка розповідає, ідея створення магазину дитячого одягу виникла у неї давно, тож коли дізналася про програму «єРобота», вирішила не зволікати.
Цей грант, так, це гарний старт початківцям, і хто ще сумнівається в цьому, будь ласка, не сумнівайтеся. Все надзвичайно легко, доступно, без будь-яких, як кажуть, підводних камней. Так що, будь ласка, все в ваших руках.
Також директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів про плани щодо фінансування підприємців Миколаївського регіону на відкриття або розвиток власного бізнесу у розмірі майже 9 мільйонів гривень. Тим часом начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім зазначив, що створювати робочі місця на Миколаївщині зараз важливо як ніколи раніше.
Навіть я, хоч я і вважаю себе не старим, дуже скептично відносився до грантової програми, що це дуже складно, багато паперів, треба розібратися. Ви доводите своїми діями, що це зовсім не так, що це все просто. Тому це безпосередньо впливає як в податки, так і робочі місця, але додатково це підвищує, скажімо так, фінансову грамотність та навички, яким ви тепер володієте. Тепер ви можете отримати гранти не тільки місцеві, а й міжнародні, тому що це шлях один і той ж самий.
Загалом на цю грантову програму цьогорічний бюджет передбачає більш ніж 1,5 мільярда гривень. Це дасть змогу видати близько 10 тисяч мікрогрантів по всій Україні. Подати заявку на участь в програмі можна у мобільному застосунку «Дія» або за посиланням, QR-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».